Міністр культури Ткаченко написав заяву про відставку. І це найкраще, що він зробив для української культури. Гадаю, що це найкраще, що він зробив за все своє життя. Він, звісно, каже, що це він сам додумався, але в той самий день Зеленський сказав, що непогано було би його послати кудись за російським військовим кораблем. Це він сказав, сказав прем'єр-міністру. Я не вірю в такого роду співпадіння і думаю, що Ткаченко відповів на, не тільки на запит суспільства, але і на цю вимогу президента. Чим нам запам'ятався цей хлопець? Він довго очолював телеканал один плюс один, тобто прислужився до деморалізації і дебілізації населення України. Можливо, найкраще з усіх топ-менеджерів телевізійних. Він запам'ятався тим, що віддав багато наших музейних фондів ворогу. Тобто він навіть і не подумав спробувати їх евакуювати вчасно. Він навіть не думав евакуювати музейні фонди з тих територій, які могли бути захоплені, наприклад, напівоточений Київ. Він і не думав якось їх рятувати. Це музейні співробітники самі кудись там спускали в підвали ці колекції. А Ткаченку було наплювати. Він так і не роздуплився, що в країні війна, і він намагався вибити багато сотень мільйонів гривень на добудову музею Голодомору. Замість того, щоб вимагати з бюджету грошей на безпілотники. Він е, вимагав з бюджетних грошей на дурнуваті телесеріали і дебільні новорічні програми, замість того, щоб всі ці гроші пішли на допомогу обороні країни. Він капітулював перед У Пе Це Еф Ес Бе, незважаючи на категоричні вимоги центральної влади вигнати москвопопів з Лаври, він робив це так, щоб вони залишилися там іще на тисячу років. Тобто він давав їм пас, він не ставив питання категорично, він не апелював до мусоров. Він заважав часто густо Д З Н Д, Департаменту захисту національної державності. Мені він запам'ятався тим, що не дав відспівати наших хлопців, які загинули на Брянщині в новорічну ніч, ця братська четвірка героїчна, він не дав їх відспівати в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Вони багато боролися і ще до повномасштабного вторгнення саме ці хлопці боролися за те, щоб звільнити лавру від московських попів.
І їм, звісно, хотілося б, щоб їх відспівали саме там. І нам всім хотілося. Вони за цей Успенський собор, за його повернення боролися. І от Успенський собор повернутий українській державі, і ми не змогли їх там відспівати. Всі були за, тільки Ткаченко був проти. Багатьом він запам'ятався толерантністю до Л Г Б Т і підтримкою. От на культуру українську йому було наплювати, натомість інтереси содомітів він приймав дуже близько до серця, і Міністерство культури якраз символізувало і демонструвало, наскільки воно любить їх і наскільки воно займає толерантну проєвропейську позицію. Трахайтеся в дупу, казали вони, трахайте в дупу нас, трахайте в дупу весь український народ, казали вони, і відповідні символи розміщали на сайті Міністерства культури. Ми з вами постійно клянчимо грошей у великого бізнесу на іще більше коптери, на автомашини для наших бойових відділів, на озброєння, на все, що завгодно. І часто, як не дивно, цей середній великий бізнес ці гроші дає. А Ткаченко роздівав великий бізнес на, на всякі дурниці, на зразок заміни герба на щиті кльопаної матері в Києві. І звісно, що це потрібно все замінити. Але ну, уже чекали довго, можна почекати іще. Кожна копійка на фронт, вважали ми, але так не вважав цей самий міністр Ткаченко. Знаєте, я останні щонайменше три роки зробив для української культури дуже небагато, але десь в тисячу разів більше, ніж все Міністерство культури, очолене Ткаченком. І це неважко було зробити більше, тому що вони робили в мінус, вони працювали проти української культури. А я написав бодай трошки віршиків і пару-трійку п'єс, і це хоч маленький, але вклад, тим не менше. Якщо я роблю більше, навіть я роблю більше для української культури, ніж ціле Міністерство культури, то нафіга воно потрібно? Ліквідуйте його, дайте трохи грошей, які ви платите цим чиновникам мені, а решта направте на фронт. Коли Ткаченко роздягав бізнес на дуже актуальну тему заміну герба на щиті кльопаної матері в Києві, то перший, до кого він звернувся, була компанія «Нова пошта». Я поважаю цю компанію, ми всі користуємося так чи інакше цією компанією, ми пересилаємо на фронт, туди дуже багато взагалі користуються наші біженці, ми всі цим користуємося, і я от хочу мати розмову з цього приводу зі співзасновником компанії «Нова пошта» Володимиром Поперешнюком. Я поважаю цю людину, хоча ніколи не зустрічався з нею очі в очі, тому що він допомагає фронту і багато допомагав фронту і раніше. Послухайте. Пане Володимире, ви в курсі е, оцих скандалів останнього часу? Громадськість категорично незадоволена витратами грошей на благоустрій, на перекладання плиточки мерами, на будівництво стадіонів, на витрати на новорічні програми, замість того, щоб всі зайві гроші пускати на фронт. В тому числі розголосу набула оця справа з заміною радянського герба на батьківщині матері на цій грандіозній, трошки потворній статуї, на тризуб. І я знаю, що ви теж вклалися грошима. Наскільки ми знаємо, це, скажімо, приватна ініціатива або принаймні приватні гроші. Це так?
Коли я дав згоду на цей проект, ще не було скандалу, який був сьогодні. Сьогодні, якби нас попросили брати участь в такому проєкті, я б, звісно, відмовився. Через те, що якраз оцей наголос, цей скандал зараз він іде. Ми погодились, чому? По-перше, сам проект нам здався таким прикольним, бо я взагалі я противник комуні... комунізації, яка, на жаль, панує в суспільстві, панує в, в урядах, взагалі там соціалістів, комуністів повна Верховна Рада. Тому будь-який символ, який я можу зробити по декомунізації, я сприймав, що це дійсно моя місія. Це перше, що мене привабило. Друге, що мені пообіцяли, що це будуть лише приватні гроші, що там не буде жодної копійки державної чи з бюджету будь-якого. А мені назвали там назви компанії, це і ВОГ компанії, Монобанк, А Т Б, а взагалом там десь приблизно десять-п'ятнадцять компаній великих. Увесь проект двадцять вісім мільйонів гривень, а ми заплатили два мільйони гривень. І це було до, до цього скандалу з бруківкою, скандалу там з іншим взагалі там. І е, цей, цей проект ми дали згоду і, і забули. Да? Потім пішов скандал, потім і змішали в купу все, і те, що е, витрачає державний бюджет, те, що витрачає місцеві бюджети, і герб туди одразу. І, звісно, що воно <clears throat> в цілому не дуже приємно, тому що мене е, е, звинувачують в тому, що е, треба було купити дрони, а не герб. Ось, але е, Я сказав, що ми вже погодилися, і я назвав свою мотивацію, чому я це роблю. А дрони там ми паралельно ми займаємося дронами. Тому така, отака ситуація. Я вам хочу просто розповісти, що, по-перше, герб – це трошки інша історія, ніж те, що ми бачимо, як витрачають гроші платників податки чиновники. Ось, але, ну, дійсно, народ обурюється, і сьогодні, сьогодні я б вже не дав би згоду після цих скандалів. Навіть через те, що хоч я і проти комунізму, і я, в принципі, хотів би символізм, і дійсно хотів щось залишити таке приємне, зробити щось таке зверхнє, але через ці скандали, через ці бурління, які, в принципі, незадоволення людей, абсолютно обґрунтовані, я вважаю, я вже не погодився. Але так, коли я давав згоду, у мене були, не було цього скандалу, і саме таку мотивацію, яку я вам перерахував, була мотивація в мене.
Ми знаємо, що ви е, і ваша компанія витрачаєте великі кошти на допомогу фронту. Зокрема, я дуже вдячний вам за батальйон «Братство», що не менше три автівки, які ви передали, на них зараз їздить батальйон «Братство», в тому числі і на цих трьох автівках, і виконує бойові задачі, і логістичні завдання для батальйону. Чи є у вас інформація, що буде з радянським гербом, який знімуть з цього щита?
Поняття не маю. Знаєте, справа в тому, що я навіть коли готувався до, до нашої зустрічі, я прочитав прес-реліз, тому що я дав згоду і забув, якщо чесно. Да? Тобто мені декілька слів, ось така сума, ось такий проект, беруть участь компанії, нема бюджетних грошей, і побігли. І я забув. А, тому, що там буде всередині, я жодної не маю гадки. Я вчора побачив в мережі, що цей тризуб вже його готують, що його там вже виробляють, але тобто я, в мене інформація стільки ж, скільки є у людей з пабліків. Тобто я не цікавлюся цим проектом, і якби не скандал, я взагалі про нього і забув, якщо чесно.
Я чому питаю? Ми все-таки цивілізовані люди і могли би проводити декомунізацію, дерусифікацію цивілізовано. Не обов'язково знищувати, можна розпродавати все це в приватні колекції і цим навіть оплачувати певні речі. Скажімо, за радянський герб зі щита Родини Матері, я думаю, що ну, знайшлися б колекціонери, які б захотіли би мати це в своїх колекціях. Або українські колекціонери, або закордонні колекціонери, тому що це, ну, прикольно і, в принципі, це такий витвір тоталітарного.
А давайте я попрошу своїх менеджерів, які а, ну, безпосередньо мають зв'язок, а, запитати, це класне питання, можливо, не, вони провели б аукціон і взагалі і ці гроші ви якраз витратили <laughs> на дрони чи ще щось. Це класна ідея, я її закину зі свого боку. Але, ще раз кажу, цим проектом займаюся не я, ми лише один з десяти там компаній, Тому дуже слушна пропозиція. Я вважаю, що вона навіть аж прямо чудова, тому я її закину прямо сьогодні.
Ну так, це могло би стосуватися і взагалі всіх цих Пушкіних, і всіх цих Булгакових, і всіх цих воїнів-освободителів, і всього радянського. Тобто це аукціони, знаєте,
Погоджуюся, погоджуюся. Класна ідея, до речі, <laughs> класна ідея.
це було би швидко і, і, і чудово. Ну і ще для того, щоб закінчити цю тему конкретно з цим щитом. Ну от все-таки вам запропонували заплатити гроші. Це Міністерство культури, я так розумію. Скільки на це діло?
Так, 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 так.
З другого боку, от я пам'ятаю всі ці, там, скажімо, царські марки, на яких просто зверху ставився штемпель з серпом і молотом, і вони далі були в обігу. Або штемпель з тризубом, якщо це ситуація Центральної Ради, чи У Н Р, чи Гетьманської держави, і ніхто не заморочувався друкувати нове, коли є старе, просто проштемпелювали і так далі. Ну, скажімо, найняти якогось художника по муралам, щоб він зверху намалював чорною чи червоною фарбою тризуб на цьому щиті, просто зверху по цьому гербу. Це було би разів, мабуть, сто дешевше. І, власне кажучи, в цьому був би сам по собі непоганий символ. Тому що, ну, оці от марки зі штемпелями, вони коштують зараз дорожче, ніж марки без штемпелів, без тризубів зверху двоголових орлів. Тут би е, так само ми могли би їхати через цей міст Патона і дивитися на тризуб поверху радянського герба. Хороший символ, дешево, сердито, чудово і е, патріотично.
Можливо, можливо. А, я, правда, читав сьогодні, знову ж цей прес-реліз, який я не, не читав до цього. І там багато різних е, таких фішечок, е, і сталь з Азовсталі, і е, там і художник, і такий син, якийсь там нащадок. Я, чесно, навіть не запам'ятав прізвища. У мене є, я вам вислав, до речі, це прес-реліз, ось, який він офіційний на сайті Міністерства культури, для того, що там були деталі цього проекту, хто що там робить, з якої сталі, хто художник, хто проєктант, тому ця інформація є публічною. Тобто я з вами погоджуюсь, що в кожному мистецькому проєкті можуть бути свої фішечки, своя якась така, знаєте, родзиночка. Ось, <laughs> але я, якщо чесно, я людина далека від цього, ну, мене, мене є чим займатися. Ось. Але тут я вже не буду їм пропонувати, вони вже цим проектом займаються, нехай роблять. Я, мені дуже сподобалась ваша ідея щодо, а що буде з гербом.
А хто, хто, куди він буде діватися, можливо, хтось вже <laughs> його запримітив, але ідея в тому, щоб продати і компенсувати або віддати гроші на фронт, от просто дякую вам, Дмитро. Одразу видно, що ви класний маркетолог, взагалі, і людина мистецтва, ідеї, креативу.
Ви маєте рацію, що війна ведеться не тільки за ресурси і території, але за святині і символи так само. І війна, скажімо, в символічному світі – це дуже важливо, на неї треба витрачати зусилля, тому треба приділяти увагу, це важливо все. Це насправді важливо. Чи було б зручно вам сказати ще кілька слів? От до цього скандалу був, я пам'ятаю, скандал по ел ге бе те-темі, коли Укрпошта, я так розумію, ваш головний конкурент, скажімо, вирішили підтримати ел ге бе те-спільноту і взагалі з такою ідеєю, що гомосексуалізм – вища стадія військового товаришества, і не тільки і Міністерство культури, і всі інші, а ваша компанія вирішила не приєднуватися до цього божевілля, і в зв'язку з цим навіть якісь на вас були, скажімо, нападки в мережі, таке інше. Як ви це пережили і чому така не тільки патріотична позиція, але і здорова позиція, я не знаю, чи в християнському смислі, чи просто в смислі здорового глузду?
А, дивіться, ну, по-перше, це вперше до нас за двадцять, скільки, за двадцять два роки, скільки ми існуємо, на нас такі нападки. Тобто цього, цього не було, такого не було минулого року, не було поза минулого року. Тобто це для нас було вперше, і це було дуже дивно. А, я навіть, ну, ще раз кажу, я, я не знав, що є такий місяць, що є такий символ, що є таке свято, є такі традиції нові. І тому, воно перше, що я просто не, не знав про ці речі і не був готовий. Так, то ти живеш, ніколи ти з таким не стикаєшся, і тут щось таке нове до тебе прилітає, ти навіть не розумієш, звідки взагалі прилетіло. Так. І навіть коли вже був скандал, мені пишуть, ми вас підтримуємо, дякую. Я не розумію, про що дякуємо, хто нас наїжджає взагалі. Тобто я не одразу навіть зрозумів, що відбувається. Потім почав вже цікавитися цією темою, побачив, що там хтось щось розмалював, хтось там бренд, хтось пішов. Ось, а ми не зреагували, ну, перша причина, що ми навіть не знали, що таке існує. Тепер ми вже будемо думати, коли буде наступний червень вже минулого року, вже буде, наступного року, вже будемо думати, як до цього готуватися, як до цього ставитися. Це по-перше, ми навіть ставлення нікого не, жодного не було. А зненацька нас це застало. Друге питання, ми не дуже любимо ходити строєм, розумієте? Тобто, а, який би символ не був, якщо всі щось роблять, і ти маєш це робити, тому що це роблять всі, ну це дуже, ну, непритаманно нашій, нашій взагалі сутності, мене, мого партнера. Тобто ми любимо бути індивідуалістами, любимо те, що дійсно нас щось саме особисто нас торкає. А одягати щось, тому що це роблять всі, Е, ні, я навіть не люблю ці, знаєте, свята восьме березня, не люблю свята навіть чотирнадцятого лютого, тому що мене змушують щось робити. І ти стаєш нібито такою заручником. Якщо ти не подаруєш дружині е, квіти, вона образиться. А якщо подаруєш квіти, ти будеш цим дурнем, який стоїть в черзі за, за квітами, і всі ці чоловіки стоять. І мені, коли ти ходиш строєм, чи ти е, до якоїсь маси тебе е, прикріплюють, мені чомусь моя внутрішня сутність цьому е, сперечається. А третя причина, може, коли ми вже почали цим займатися і взагалі бачити, що на нас нападають, ми почали вже відбиватися. До речі, ми сказали, що ми не проти, ці, ми не проти однополих браків, ми не проти взагалі. Люди хай роблять, що вони хочуть, це взагалі особиста справа. Більш того, ми підтримуємо цих людей кожного, кожного місяця. Чому тільки червень? Ми, ми кожен день їх підтримуємо. Сказали, що це наїзд, це, це, це ви нас ображаєте. А взагалі ця вся історія з Л Г Б Т, це ж не про, про геїв там чи якусь орієнтацію сексуальну, це про комунізм, до речі, це про соціалізм. Це трошки це інше. А, ця всі, ці всі рухи, вони прикриваються насправді однополими браками. А сутність, вона більш глибока. Глибока – це комунізм, це, знаєте, це колективізм. Там трошки воно гірше. І тому через те, що я трошки краще розумію ці всі рухи, які в них підґрунтя, який фундамент, то, звісно, що це дає мені додаткову якусь енергію не брати в цьому участь. Тому, ну, можливо, я вас розчарую, але це не була якась позиція проти однополих якихось браків чи проти геїв. У мене жодного ставлення немає, я нормально до цього ставлюся, абсолютно, абсолютно, дивіться, я от, жодного немає в мене проти. Ось, тому я, я не є сторонником чи, чи навпаки там противником цієї ідеї, але всі ці рухи – це соціалістичні рухи, це комунізм. Просто він в інших фарбах його розбавлюють. І то, і то, а я, я людина декомуні, декомунізацію проводжу, розумієте? Хоча це теж, те, що я вам кажу, це теж з точки зору е, тих, хто цей рух підтримує, агресивний рух, до речі, це ж агресія, це ж не просто там підтримка. Ні, це не підтримка, це агресивний е, такий е, рух. І те, що я зараз скажу, це теж, в принципі, вони вважають, що це агресія, чи це гомофобна якась позиція. Хоча, я ще раз кажу, я абсолютно, я людина бізнесу, я людина прагматична, я дуже добра людина, я, я гуманна людина, я дуже гуманна людина, я ставлюся до людей як до людей. А, я взагалі поважаю всіх людей. І, і, і чому я соціалізм і комунізм не люблю? Тому що я люблю людей. А соціалізм, комунізм – це антигуманна ідеологія. Вона проти людей, вона проти індивідуалізму. Тому отак от я вам тільки це розповідаю, Тому що публічно е, ми навіть, е, там у нас був прес-секретар, який відбивався, щоб не сказати якого зайвого слова, розумієте? Ось, тому така, така ситуація дивна, ми вперше потрапили, а вже наступний рік вже треба думати, вже чекати, і, і, і той табір буде чекати, знаєте, і думати, що робити. Ну, капець, це якась, це не дуже мені подобається, ця, ну, такі рухи, знаєте, їх багато, до речі, цих рухів, і це е, екологічні рухи такі самі, там ще якісь там, ну, багато-багато. Але це все соціалізм і комунізм.
Ну, бачите, такий час, що просто людина зі своєю нормальною індивідуальною позицією, яка не хоче ходити в строєм і прогинатися під якісь там зовсім незрозумілі тренди, уже само собою виглядає героєм тільки за те, що от вона не готова танцювати під чужу дудку. І, е, тим не менше, я думаю, що ми е, всі дякуємо вам і за цю вашу позицію, просто за таку тверду людську, звичайну, нормальну громадянську позицію, бо це, ну, скажімо, пряме висловлення такої позиції стає дедалі рідшим в суспільстві.
Ну,
Закликаємо тих, хто нас дивиться, от я закликаю, я знаю, що вам це незручно, але мені абсолютно зручно, що якщо ви не девіант, брате чи сестри, то користуйтеся новою поштою при можливості, а не користуйтеся Укрпоштою, тому що там люди не готові, скажімо, не готові відстоювати свою громадянську, просто людську, просто чоловічу позицію. Пане Володимире, я вдячний вам за цей час, і, е, який ви приділили, і, і ще раз е, дякую вам за допомогу фронту. Це дуже важливо. І сьогодні, на жаль, жодний відділ на фронті не може обійтися без волонтерської допомоги, без цих грошей, яку, яку дають громадяни, тому що держава частково не має цих засобів, а частково просто працює погано. І от все дуже багато тримається на цій от вашій допомозі. І повірте мені, що, от, скажімо, скажімо, от від батальйону «Братство» я вам передаю таку от щиру подяку, тому що значною мірою він може існувати, виконувати бойові завдання, допомагати своїм пораненим, знищувати ворогів, от завдяки таким людям, як ви, і це надзвичайно важливо. Ми молимося за вас і сподіваємося, що зможемо знищити ще більше ворогів, ну, так само і в ваше ім'я, і в ім'я всіх українців. Дякую.
дякую вам, Дмитро. На все добре.
Так.
Бережіть себе.
Мені лишається нагадати вам, що вистава «Колаборант» буде гратися в Київському культеатрі шостого серпня. І зараз е, ви можете бачити посилання, за яким можна придбати квитки. І так само нагадую, що в цьому таки театрі за адресою Євгена Чикаленка, чотирнадцять, щонеділі відбувається літургія. Це братська літургія в десятій годині. Зазвичай я там читаю невеличку проповідь про найважливіше. І на цьому вам моє зичливе українське звитяжне бадьоре амінь. І пам'ятайте, Путін зараз проливає гіркі сльози з того приводу, що Ткаченка у нас більше не буде.